Вітаю на уроці інформатики. Різновиди комп'ютерів. У сучасному світі для виконання інформаційних процесів використовують різноманітні засоби інформаційних технологій. Одним із таких пристроїв є комп'ютер. Отже, всі комп'ютери можна розділити на суперкомп'ютери, персональні комп'ютери та мікрокомп'ютери. Розглянемо спочатку персональні комп'ютери. Вони є найпоширенішими на сьогоднішній час. Персональні комп'ютери поділяють на стаціонарні, портативні та мобільні. Як правило, у комп'ютерному класі ви працюєте зі стаціонарними комп'ютерами. Це комп'ютери, які встановлені у певному приміщенні та постійно підключені до електромережі. Стаціонарний означає непереносний, який стоїть на одному місці. Зазвичай такі комп'ютери більші та потужніші за інші типи персональних комп'ютерів. Стаціонарні комп'ютери можна розділити на офісні, призначені для опрацювання та зберігання в першу чергу текстових та числових даних. Домашні комп'ютери використовують не тільки для розв'язування задач, а й для відтворення музики, відеофільмів, створення комп'ютерних фотоальбомів. Ігрові, призначені для комп'ютерних ігор. Можуть мати додаткові ігрові пристрої введення та виведення даних, джойстик, руль, педалі тощо. Також одним із сучасних видів стаціонарних комп'ютерів є моноблоки. Моноблок – це вид стаціонарного комп'ютера, у якому системний блок і монітор складають єдине ціле. Усі компоненти та плати поміщаються у відсік, який кріпиться на звороті монітора, має естетичний вигляд і не займає багато місця. Розглянемо інші види персональних комп'ютерів. Портативні. До них відносять ноутбук, комп'ютер, корпус якого згортається у вигляді книжки. Ноутбуки мають невеликі розміри та вагу, працюють на акумуляторі, тому їх зручно переносити та працювати в різних місцях. Роль миші в ноутбуці відіграє інший пристрій, який називається тачпад. Хоча можна підключити і звичайну мишку. Нетбуки, як правило, не мають високої швидкодії та не призначені для зберігання великих обсягів даних. Нетбуки орієнтовані на перегляд веб-сторінок, роботу з електронною поштою, офісними програмами. Малий розмір екрана, невелика клавіатура і низька продуктивність подібних пристроїв компенсуються помірною ціною та відносно тривалим часом автономної роботи.
Мобільні портативні пристрої – це планшети, зараз заміняють нетбуки і здебільшого використовують для перегляду фільмів, прослуховування музики, читання електронних книг, роботи в інтернеті, та смартфони, призначені для забезпечення мобільного зв'язку. Можливості персональних комп'ютерів є недостатніми, якщо необхідно розв'язати задачі, що потребують великих обсягів складних обчислень. Тому використовують і суперкомп'ютери. За такими комп'ютерами одночасно працює декілька користувачів. Як і домашній персональний комп'ютер, суперкомп'ютер виконує функції зберігання та обробки даних, тільки в інших масштабах. Він складається з багатьох обчислювальних блоків, які виконують операції у мільйони разів швидше, ніж звичайний ноутбук чи настільний ПК. Найшвидшим суперкомп'ютером у світі є Frontier, який розроблений у США. Звичайно, всі ці багатотонні блоки створюють не лише задля наукового інтересу. Вони приносять реальну користь і в усіх галузях, де потрібна обробка великих обсягів даних. Ось найочевидніші приклади – це прогнозування погодних умов, запуск симуляцій, наукові дослідження. Суперкомп'ютер складається з понад 5000 серверів. Сервер – це комп'ютер, який надає користувачам свої обчислювальні та дискові ресурси. Крім персональних комп'ютерів та суперкомп'ютерів, широко застосовують комп'ютери, що вбудовуються всередину різних пристроїв промислового та побутового призначення, які називаються мікрокомп'ютерами. Такі комп'ютери є складовими частинами пральних машин, літаків, автомобілів, телевізорів, роботів, холодильників тощо. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.